Швиденько попробую розказати.
Я не знаю, що я зараз роблю.
Блять, а воно буде тако перебивати мене, да?
Самому страшно.
Ага.
Але хай буде.
Я вас поняв. Коротше, тут продовжу і це. Хотів розказати, що тут в мене було декілька спроб пройти це грьобане завдання.
Я поняв вас. Треба обминати.
Я не вмію літати на драконі, це були перші польоти такі, а ще плюс завдання, ще попадати в кільця.
Краще не буде.
Ну і це було максимально важко, тому дивіться, вам приємного перегляду.
Приземлення так.
Якщо сподобалося, тисніть лайк і вподобаєчку, і лайкосик, і підпишіться на канал. Дякую вам.
Цікаво, я дозбираю. Я долечу, куди мені там треба чи ні? Хуй там плавав. Я не долечу. Давай ще чуть-чуть. Ти зможеш. Ні. Я долетів. Nice. А де фініш? Що це за курс взагалі? Куди я лечу? Щось незрозуміле. Хоча в мене майже яєчка заряжені. Яєчка заряжені. Бля, дві, що хоче. А я ж туди не долечу, як він хоче, щоб я долетів? Ще чуть-чуть. Бля, ну чуть-чуть не вистачило. О, у дерева. Каже, проходь заново. Ну, я ніби зрозумів, що воно хотіло. Але для чого? Вже в цю сторону. Давай. Так. Набрали швидкість. Nice. Я тут, походу, навчуся зараз літати на дракончиках. Ну, по-любому, мушу навчитися. Якось хоча б чуть-чуть. Але як мені Влад казав, то треба. Та все, я тут не долечу далі. Мені потрібно було набрати Блядь. То все.
Та давай телепортуй мене назад, каже, що я не прийшов. Я невдаха і так далі. Nice, nice. Що, здатися? Чи проходити далі? Дивися, він пройшов. Complete the rest. Це треба пройти це. Я лечу вниз, я набираю швидкість. І тут далі. А це ж те ж саме. Nice, от воно скоро це все зробило. Так, ми бережемо яєчко, напевно. Так, що в мене є? 27 секунд. О, дивися, додало швидухи. Так простіше, звісно. Звичайно, що так простіше. Але траса досить довга. Досить так довга. І мені зараз тут прийдеться вверх ще підніматися. О, це через мене. Я не встиг, я проїбав, я проїбав, сука. Заряджай мене. Швидкістю. Так. Є таке. Є таке. Так. <laughs> Бля.